Ну ви тільки гляньте на цей холодець, чистесенький, як сльоза.
Поділюся
Простими секретами прозорого бульйону.
тож
Зберігайте рецепт і давайте скоренько готувати. Домашнього півня в мене немає, тому беру курячі четвертини з магазину.
перекладаю
Кладаю в каструлю з товстим дном і туди ж кладу одну морквину та цибулину.
заливаю
Заливаю чистою водою та готую чотири години, щоб бульйон гарно натягнувся м'ясом та кісточками.
щоб
Періодично знімаю жир та шум. Для вдосконалення смаку я додаю приправу до холодцю з желатином від торгової марки Іріс. В її складі вже є все необхідне. А головне – натуральні сушені спеції.
а після
Після додавання приправи я даю ще покипіти десять хвилин і вимикаю холодець. Виймаю м'ясо та натираю три зубка часнику. Потім проціджую бульйон через сито і відділяю м'ясо від кісток порційно в кожну тарілку.
всілякі
Всілякі шкірки, хрящі та прожилки я не люблю, тому в холодець додавати їх не буду. З трьох четвертинок в мене вийшло три тарілки холодцю.
з
Також я вирішила прикрасити морквою та листочками петрушки, але це робити не обов'язково.
але.
Далі в кожну мисочку я вливаю бульйон, щоб він покривав м'ясо. І відправляю в холодильник до повного застигання. Бажаю всім смачного!